Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Канал ZhinkaAromat, парфумерна психотерапія. І я, Світлана, запрошую вас до розпакування моїх парфумерних подарунків та сюрпризів від пані Діни до третьої річниці мого каналу. Анонс розпакування я робила в попередньому відео. І якщо ви зацікавлені подивитись разом зі мною, отримати певні емоції, відпочити, перезавантажитись, залишайтесь. А я починаю. Посилочка доволі важкенька і, як бачите, не маленька. Пані Діна попередила, що тут будуть і аромати з її колекції, а також якісь сюрпризи. Розпаковуємо. Заздалегідь вибачаюсь за певний шум, ну це ж відео про розпакування. Самий, самий урочистий момент. Ніби відкрила. Оп, оп. Я просто покажу вам ось так. Ще сама не бачила. А тепер з таким ем, е, настроєм і настроєм е, сюрпризів я починаю. І мої очі схопили перше. Так, я бачу коробки, але я бачу написані паною, па, пані Діною ось такі папірці. І раз тут написано перший, другий, це сліпі затести. А як же, якщо пані Діна надсилає мені посилочку, то це мають бути сліпі затести. Вони, мабуть, десь там. А скільки їх? Так, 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 так. Номер сім. Сім. Оптимальна кількість до сліпих затестів, які у мене попереду. Ну, я бачу якісь смаколики. Ой, це смаколик для мого бубончика Dreamies. Це подушечки, як він любить подушечки. Мій кіт не всякі смаколики полюбляє. Він просто готовий, не знаю, кому душу віддати за оці кремові стіки. У нього тоді його вушка, які і так ото притиснуті до головки, вони просто розвертаються і дивляться на спинку. Це, це тільки треба бачити. І він дуже полюбляє подушечки. Дякую. Дякую від бубончика. Він сьогодні буде просто в захваті.
Так, далі, я так розумію, це також солодощі, звісно. Шоколад, шоколад, шоколад. Обожнюю шоколад. Я взагалі люблю солодощі. Уже і не можна, уже і не радять, а я люблю. Якщо я не поїм солодкого, тоді моя голова працює не так, як хотілося би. Ліричний відступ. Рухаюсь далі. І я бачу таку масіпулічку, і тут написано Джізада. Я бачила, бачила в групі, як дівчата показують аромати цього бренду. Абсолютно незнайома, що тут? Амбасадора for Women. Парфумована вода Амбасадора. Я зараз відкрию, покажу вам. Це ось такий тревел з таким червоним ковпачком, який якраз буду пробувати зразу, нанесу. Ага. Так, хапаю, хапаю, чим, чим. Перше, що вхопила, теплий, деревні ноти. Є цитрус. Ой. Солодкавий такий. Дуже цікавий. Тут солодкава, пряна, тепла, амброва цитрусовість. Поки що так, за декілька секунд знайомства. Дуже дякую, хто знайомий, хто вже носив, діліться враженнями. Так, рухаюсь далі. Я бачу велику коробку, нову запаковану. І тут написано Beautiful Belle, Estee Lauder. Це аромат від Estee. Пані Діна мені про нього писала. Не знайома з цим ароматом. У мене є ем, Beautiful в мініатюрці, у мене є Роса юності Youth Dew, ем, і у мене є білий льон. І тепер Beautiful Belle. Сижу, а в голові крутиться, чи розпаковувати зараз, чи розпаковувати потім. Поки що пусть нехай постоїть, а я подумаю. Далі я бачу квіти, які мені тут же натякають, що це має бути Kenzo, Flower, але який? Flower by Kenzo Eau de Vie.
Eau de Vie, вода життя. І це також новий запакований флакон. Ой, дякую, поки що ставлю. Обожнюю флагман, пудровий Flower by Kenzo. Є у мене travel, купувала. І також у мене є ще фланкери, пані Діна надсилала, тільки, да, на сліпі затести надсилала, точно. Дуже гарний аромат також. Тепер я бачу таку... А, це і є сліпі затести! Це і є сліпі затести, просто тут написано, надруковано номер перший, номер п'ятий. Клас! Не циферками, я ж очами шукаю цифри, а тут написано, щоб не промахнулась. Ось вони, ці сім ароматів, з якими я буду знайомитись і потім вам розповідати. Так, далі я бачу коробку запаковану, і на ній написано Кабаре Гре, бренд Гре, аромат Кабаре. Чула про нього, чула. Так, розпаковувати будемо. Та що ж таке? Будемо пізніше. Лізе десь на підсвідомості, коли ти більшу частину життя говорив іншою мовою, і от воно все одно лізе, лізе, ти його туди, а воно лізе. Борюсь. Далі. Тут коробка, так, показую вам. На ній написано Douglas Celebrate Life Fragrance Set. Ага, це якийсь набір, парфумована вода п'ятдесят мілілітрів і е, лосьйон для тіла сімдесят п'ять мілілітрів. Beautiful Stories від Douglas Celebrate Life. Так, а як його? Ага, я знайшла. Ось як це виглядає. Так, виходь, виходь, щоб не впала. Ось така пляшечка Celebrate Life. А чим пахне? Так, щоб не впало, сюди. Якщо я зараз буду все наносити, у мене буде... Ой, це якийсь такий цікавий. Мені зразу дало якось е, і карамелю солодку, і цитрусами. Так приємно. А, а тепер як іриски, тофі. Ой, красивий аромат, дуже красивий.
Можливо, це і не тільки цитруси, а якісь... А, ні, це мають бути цитруси. От мені цитруси і риска, карамель. Красиво. Красиво як. А тут ноти не написані? Мабуть, не написані. А якщо і написані, я не дуже побачу, потім розберусь. Приємний такий аромат. А, гурманський, манкий і таке цікаве поєднання цитрусовості, кислиночки і оцього іриски карамельки. А чи є там та іриска карамелька? Подивимось. О, я бачу аромати бренду Феньял. Не так давно я показувала два нових аромати, два швейцарських бренди, з якими мене знайомить пані Діна. І один з них це бренд Феньял і його ця серія туалетних вод Міс Феньял. Forever Mine у мене є, а тепер я тримаю в руках Aqua di Saint-Tropez. Ну, тобто вода із Сент-Тропе. Це невеличкий, невеличке містечко на півдні Франції. Людям мого покоління знайоме по певній комедії «Жандарм із Сен-Тропе». І тут цитруси бачу, білі квіти. Клас. І ще Côte d'Azur. Côte d'Azur. Лазурне узбережжя. Туалетна вода ця розпакована, лазурне узбережжя. Сам колір говорить про настрій моря. Я сподіваюся, іриска з карамелькою мені не переб'є перше враження. Ой, він такий мені з першого подиху, е, як це сказати правильно, не те, що масляний, а е, от відчуття якоїсь е, південної олійки з квітами, квітами південними. Можливо, тут оцей фльор д'оранж, франжипані. А моря я поки що не чую. Цікаво знайомитись, знайомитись, розношувати, а потім вам розповідати.
Так. Ой, тут ще є е, ось Eau de Parfum спрей. Парфумована вода в спреї Феньял Classic. Classic. Є така туалетна вода, тобто ось в таких пляшечках, і я її бачила на одному з парфумерних сайтів. Це єдиний аромат, який, скажімо так, в зоні нашого доступу в Україні у вільному продажу, де можна замовити, саме Classic. І коли я розповідала про цей бренд, то одна моя підписниця написала, що е, дуже любить носити Classic в літо. У мене, коли слово Classic, це така асоціація, що це має бути щось класичне, амброве, білоквіткове. А якщо дуже гарно в літо, значить піраміда гарна. Я не буду зараз розпилювати, все ж таки це зараз все намішається, і я не знаю, що я зрозумію. А може й нанесу. Я просто сижу і не знаю, як це, як, як мені що робити. Я бачу ще коробки. Так. Vanilla Musk. Cologne спрей. Тобто ванільний мускус. Ноти ванілі, мускусу а, в такій елегантній, незвича... в елегантному, незвичайному поєднанні. Пишуть там на коробці. Ось так. Це виглядає така цікава пляшка. Можливо, відео буде затемне. У мене сонце то зайшло, то вийшло. Так, Cologne спрей. А хто це? Який це бренд? Made in U S A прочитала я точно. Спробую нанести. То наношу, то не наношу. Так. Е, от сам мускус е, не пішов, а пішло відчуття. У мене відчуття е, е, пряного приперч... пряної приперченої ванілі. І зараз тільки трішки мускусу. Дуже цікаво. Vanilla Musk. Вау! Клас! Клас який! Це бренд так називається Vanilla Musk? Не знаю, я навіть не знаю, що це за бренд. Там написано Коті, Коті, концерн Коті. А що за бренд? Можливо, це бренд Vanilla Musk? М. Дізнаюсь. Дуже дякую, цікаво.
Ваніль така не кондитерська, а ваніль е, в стручках. А я вже знаю, яка ваніль в стручках, тільки вона тут така свіжа, красива. Свіжа, пряна, я б сказала, трішечки якогось там рожевого перчику чи чогось такого. Гарно. І ще не все, дорогі мої. Тут ще є коробка Sculpture Om. Я пам'ятаю цей флакон. Я бачила це в групі. Я, я пам'ятаю цю форму. Так, це має бути такий айсберг-льодяник. Так. Ось він, айсберг-льодяник, Sculpture Om. Я розпилю. Не на себе, на картонку, хоча б трішки. М. Ой, це, це клас. Це клас. Ну і сказала, от сприйняття оцього першого вдиху, от як ця штучка. Чи це кусочок льоду, чи це якась ем, крижиночка така. От відчуття крижаного аромату. Гарно. А, сьогодні чоловік прийде з роботи, і я буду на ньому тестити цей аромат. Дякую дуже. Ой, такий він тактильний, так класно тримається в руці. Sculpture. Дуже дякую. Ну, що ж, мої дорогі е, глядачі, підписники, я все ще сижу і думаю, чи розпаковувати мені зараз ці коробки. А ми, мабуть, їх з вами деякі зараз розпакуємо. Е, те, що я почую, не гарантую, що це саме те, що має бути. Я вже тут набризкала трішки, але давайте дещо розпакуємо. Хочу розпакувати спочатку кабаре від Гре. Ось так розпаковується. Шародіння, шародіння, шародіння. Ой, є. Є. Красива така коробка. Я так підозрюю, що в мене буде темне відео. Вибачте, вже як є. Технічні умови, поки дочекаєшся тиші, не завжди світло відповідає моменту. Так.
Ось вона пляшечка, така форм-фактор доволі традиційний для Гре. Оця серія у них іде з трояндами, також ось така пляшечка. Велика, товсте дно і е, такі полосочки, як і на коробці. Імітація таких полосочок. Кабаре. Давайте я спробую розпилити. Не пробувала ніколи, не наносила за другим. Ага. Тут мають бути пачулі. Аромат такий, так, куди ж мені нанести на шкіру, на пальчик? Тут мають бути пачулі. Перше, що мені йде, це пачулі, це пряно. Тут мають бути якісь бальзами, от щось, або, може, якісь смоли. Це моє сприйняття. Ой, красивий аромат. Цікавий такий аромат. Сходить оця перша хвиля в моєму сприйнятті пачулі. Все усаджується. Він стає якось зразу таким а, легким, повітряним. <laughs> Мабуть, як ті спіднички в кабаре підкинули вгору, опустились, підкинули вгору, опустились. Ой. Назва цього аромату нагадала мені дев'яності роки, коли ми грали певний е, гумористичний конкурс «Команда вчителів і команда медиків». Було й таке. А до чого я це? А наша команда називалась «Красотки Кабаре». Дуже красивий аромат. Красивий, красивий, красивий. Отже, я поки що розпакувала тільки кабаре, залишу ще три аромати надалі. Розпакую, можливо, я зніму шорти, розпакую, а потім розкажу вам, зберу до кучі Міс Феньял, це в мене вже буде три аромати, і вам про це розповім. Неймовірні подарунки, неймовірні парфумерні подарунки. Це я взагалі... Пані Діна писала, що вам тут має бути сюрприз. Та у мене все сюрприз. Починаючи від подушечок для бубона, від сліпих затистів, для мене все сюрприз.
Все сюрприз, все дуже приємно. Я вже говорила колись, що коли людина збирає посилку, вкладає в це душу, думає про тебе, піклується, щоб зібрати, відправити. Ну, хто я така по великому рахунку, да? Пані Діні або комусь іншому, хто надсилає мені аромати до знайомства, якісь аромати своєї колекції. Всім-всім вдячна, дуже вдячна. Дорогі мої українці і наші друзі, тримаймося, тримаймося, тільки разом ми сила. Тримаємося і віримо в наші Збройні Сили України. Поки є Зе Ес У, є Україна. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.